Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися, чи є на вас негативний магічний вплив. Скажіть мені, будь ласка. Вищі сили, скажіть, карти та таро покажіть, чи є на тому, хто мене зараз дивиться, негативний магічний вплив. Скажіть, який саме, якщо є. Так, одразу кажу, що вплив є. Вплив є. Він давно. Ви в цьому состоянні знаходитесь вже як давно і постійно. Чотири меча, стабільно, погано. Ви вже звикли, що у вас все погано. В минулому був конфлікт. Зараз це вплив, на вас є вплив сил. Так, дивлюсь ще. Істинні причини, почему. Так, чому так відбувається? Гроші, причина всьому. Дивіться, якийсь дуже такий агресивний чоловік в минулому, який йшов, по, може йти по головам, голова знята. Він агресивний, він злий, він емоційно неврівноважений, з ним були конфлікти. І він вам робить щось. Він вам робить постійно, довго. Це якісь стандартні процедури, прямо такі, знаєте, що роблять не один раз, а постійно. Там, наприклад, раз в тиждень обов'язково вбиваємо там такого-то. Так. Що цьому протистоїть? Порча на смерть. Вбиваємо такого-то, це є таке. Дивіться, ви досі живі, бо книга долі, там є запис, хто коли народився, кому коли помирати. То ваша дата ще не настала. Але це вам ізрядно портить жизнь, впливає на ваші фінанси дуже негативно. І впливає на відносини з людьми. Восім кубків, ви вже як отшельник всіх відгороджуєтесь. І дуже малі прибутки, тобто грошей завжди не вистачає. Це чотири пентакля, це коли якийсь прибуток є стабільний, але дуже мізерний, за нього неможливо вижити, ні на що не вистачає. На майбутнє вам по долі вийшло, що ви ну, повинні мати ці гроші, але по карті дьявол вам це закривають. Вас по іншим якимось шляхам пускають, ви займаєтесь чим завгодно, тільки не тим, що приносило б вам прибутки. десять жезлів, не своєю справою йдете і маєте дуже великі перешкоди по дьяволу, бо роблять негатив.
Так, тройка кубків. Я спитаю, що це за тройка кубків. Так, що це таке, можна подробніше? Жертва. Ви жертва. У цього чоловіка, який на вас образився, який робить вам шкоду, він, у нього є помічниця, він до когось звертається. Тобто вам роблять професійно. Професійно, професійно. Дивіться, ви як оця жертва. Бачите, закрита в банки, і щоб ніхто не допоміг. Нема виходу. Вам треба робити чистки, треба з цим справлятися. Шість кубків вийшло. Ви дуже хороша людина, ви мрієте про щось там, ви маєте підтримку роду, підтримку близьких, але нічого не виходить і все стабільно погано, і навіть погано зі здоров'ям. Депресія, таке депресивне состояние, але це і не дивно, бо у вас смерть в центрі розкладу вийшла. Я прибираю цей весь жах. На майбутнє залишаю гроші, ті, що у вас повинні були бути, але по дьяволу вас їх забирають, як на себе переключають. Заперечую. Це класична порча на смерть, яка повторюється. В них не виходить це зробити, і вони її повторюють, цей обряд і повторюють. Так. Заперечую. І перекриваємо. Зараз оцей весь цей жах ми повернемо тому, хто його вам зробив. Але вам треба захисти робити, і треба чистки, спочатку чистки, потім захист. Треба собою зайнятися, познімати оце все. Не можу знайти. Ось раз. Ще одна карта мені треба. Мах на дні колоди, це все погано. Заперечую, заперечую.
Перекриваю, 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 це залишаємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу зняти з нього негативний магічний вплив. Повернути тому, хто робив, не на переклад, а особисто на того, хто робив, на того, хто замовляв, по Верховному суду, та буде так. Прошу зняти все негативне магічне, порчу насмерть, повертаю тому, хто, хто робив. Та буде так і так буде. Хай весь негатив від вас, як від зеркала відбивається, і тому, хто робить, назад повертається. Буде так, буде так, буде так. Так, і ще прошу, вищі сили, нехай те, що вам потрібно, або щось краще для вас, без перешкод проявляється в вашому житті. По Верховному суду буде так, так буде. Ось такий у нас вийшов розклад. Зараз ми перевіримо, чи ми зняли це все діло. Ну, це, звісно, така ситуація жахлива. Вищі сили, скажіть, покажіть. Скажіть мені, будь ласка, чи зняли ми негативний магічний вплив з того, хто мене зараз дивиться? Чи зняли ми негативний магічний вплив? Так, дивіться, зараз йде ісцелення, уміряне ісцелення, що глоток чистої води, що ви зараз лікуєтесь. Але на майбутнє вони будуть повторювати. Тобто вам треба щось таке зробити, якийсь захист поставити, щоб воно вас більше не пробивало, щоб вони не могли це повторювати. Вони будуть повторювати. Але щоб такого впливу на вас не було, щоб ви не хворіли і з фінансами, щоб налагодилось. Бо вбити вони вас не можуть, ви дуже сильна енергетична людина. І така чиста, світла, нема за що вас там карати. Але то, що вони вам роблять, воно вам перекриває шляхи, і ви живете, страждаєте як жертва. Так, чи залишилось ще щось негативне на вас? Король кубків, Ієрофант, Імператор. Так, дивіться. Смерть стоїть, все одно ви жертва. Воно, вони втручаються в долю. І у того, у того, хто це робить, в нього не виходить. Він е, звертається до, до різних, до різних плати всяким разним. І до церковного егрегора звертається. Шукає варіанти, як вас грохнуть. Погано виходить.
Заперечую, перекриваю. Так, ще хочу подивитися, оці дві персони вийшла королева Пентаклі, король Пентаклі. Це пара якась, чоловік-жінка, дуже хороші, такі зажиточні. Все в них повинно бути добре. Це вам в плюс чи в мінус? Скажіть, чи це в плюс, чи в мінус? Чи це в мінус? Ви думаєте, що вони хороші, вони через них роблять це, через них, через знайомих. Да, жінка якась з ними спілкується і робить голови. Отак. І робить, щоб нічого у вас не получалось. Щоб стабільно, довго, погано. Ви як в підвішеному состоянні. Тому я це прибираю, все заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту. Для того, хто мене дивиться, прошу зняти негативний магічний вплив, повернути тому, хто робить, тому, хто замовляє. І на майбутнє руйную плани тим, хто зле робить, хто зло вам робить, на майбутнє руйную плани. Хай своїми справами займаються. Все, що вони вам бажають, хай на них все це обертається. Повертаю по Верховному суду, не на переклад, особисто на того, хто замовляє, на тих, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Тобто там група ліц, група ліц, які над вами працюють. Тому заплатили, тому заплатили мастеру. Кажуть якусь неправду про вас, щось дурять, щоб майстри працювали. І майстер отримує кошти, і він виконує свою роботу, він не може схибити, він же ж отримав кошти, значить він робить те, що він робить, да? Щоб відпрацьовує. А вбити вони вас не можуть, бо у вас дуже висока, велика енергетика, ви сильна людина. Так, скажіть, будь ласка, чи є у вас негативний магічний вплив, чи залишився ще якийсь негативний вплив, чи почистили ми вас? У вас магічна війна, магічна війна, вона йде, триває довго і буде ще йти, поки ви не навчитесь, бачите, не знайдете спільників, не створите таке коло захисне, і поки ви не почнете захищатись. Вже хорош сидіть, оце приймати на свою голову цей весь треш, треба захищатись. Відбиватися від цього треба, робіть щось. Правосуддя буде, обратки пішли. Їм обратки пішли.
Це хорошо. Состояние ваше на якийсь час починили, полагодили. І карти радять на майбутнє: захищайтесь. Зверніться до когось, зробіть собі захист. Це я прибираю, заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться, прошу зняти негативний магічний вплив, очистити до вас до вашого природного ідеального стану, повернути по Верховному суду негатив тому, хто його робить, тому, хто його замовляє. Те, що вам бажають, хай з ними станеться. Не на переклад, особисто на того, хто замовляв, особисто на того, хто виконував. По Верховному суду буде так і так буде. Негативу на вас більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, захищайтесь. І до зустрічі. І також дякую за донати.